Милуй нас, Господи, очисти гріхи наші, влади попрости, беззаконня наші, святий завітай, і сили наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш Ти, що є сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука Бога. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіти, поклоніща царяві нашому Богу, і поклонімся Христу, царяві нашому Богу, і поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Боже ти роснівша на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами. Ти потра землю, порушив її, щіли, рани її, бо вона захиталася, ти дав людям твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот, дай же знамення тим, що бояться тебе, що вони ми втекти вістрили ворожої, що спаслися улюблені твої, спаси їх правицею твоєю, і вислухай мене, Бог сказав у святині своїй. Возради ще розділю стихем і долину сухвору зміряю, мій галадмій монасія, єфрем твердиня глави моєї, і цар мій, мов чаша, уховання мого, найдом покладу чобід мій чужинці, скорилися мені, хто веде мне укріплене місто, або доведе мене до Чи не чинити Боже. Що звернувся від нас, і не виходиш Боже з військом нашим, пошле нам поміж у скорботах, бо марда допомога людська, з Богом ми покажемо силу, Він подолає гнобителів наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже! Аллелуй, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тобі, Боже! Аллелуйя, Аллилуйя, Аллелуя, слава Тобі, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй. І Господи помилуй! і гранта і ти що з вірою поможніть та страхом Божим, ходя до нього, Господу помоло. Господи помилуй! за завладикуяся нашої блаженні блаженіша митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопресвященіша, митрополита не старась не присвітерство, у крісті за весь прич людей. Господу помолимо, Господи помилуй, за любимо і благорежену Україну нашу, за владу завраду і нароки, Господу помолимо, Господи помилуй, за добре за заражай подібним земних і часи спокійні, Господу помолимо Господи помилуй, за водорохні, за не дуже знемовлених та поневолених. З з помимо, вий, нам, помимо, вий, нам, і за спасіння всі Господу помолим, Господи помилуй, завий полодиться нам, від нападу чужинців, Господу помолимо, Господи помилуй, задави полодиться нам, від усякої скорботи, гніву небезпеки, та недолі, Господу помолимо! Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже. Твоєї благодатю, Господи, помілуй, весь чисто пригласло вену, славну владицю нашу Богородицю, і присладімо Марію за всіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше, при Субомові вітамо, Господи. По навіть належить усяка слава, і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас. І навіки віки. Господь явився нам, благословен Твіде в ім'я Господь, Господь Явща нам, благословим, хто йде в ім'я Господь. Послайте Господа, мові благий, Бові мирилість його. Явща нам благословен, хто йде в ім'я Господні? Господнім перевіп її. Господь, я звевша нам благословен, Хто йде в ім'я Господні, замрожити буду і повідатиму про діла Господні, Господні я привівща нам, благословен. хто йде в ім'я Господні. Слава Словою, могла від Господа це слави. І дивне воно в очах наших Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господне, Господь я британо, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. до Богороди. Запалом нині прибіжим, грішні і смирені і припадні покаяння взиваючи за лебени душевно, владечеце поможе, милосередившись над нами. Поспішися бо загибаємо від множества гріхів. не заберни рабів твоїх з нічим, в тобі єдино заступницю маємо. Слава стана і Сину, і святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Агам. Не замовкнемо ніколи богородице, простило Твоє говорити не до того, ні. Бо коли б ти не простояла, благаючи, Сто б нас врядво відських, хто похороняв нас нині, невисокаво від тебе владече, твоїх боробів спасає завжди від дущає голосомий, Господь силу людям своїм дать, Господь, поблагословить людей своїх Господь, силу людям своїм дать, Господь. Поблагословить людей своїх миру і равиго, Господи, славу промовляє, Господь, СИЛУ людям своїм дагась, Господь. Поблагословить людей своїх нигеров. Господь сину людям своїм да Господь, поблагословить людей своїх нирок. Господу помолимо. Господи помилуй. Ти святий, если Боги У святих перебуваєш, ми тобі славу посилаємо. От ти сину і святому духу духові повсякчас. దేనవి తీవికి ఆమిహి దాస్తె దఫగ్నె పై వివోల డి గోస్పోడా యాకెటికో ఫఫన్యా నెహై ఖ్వాలెట్ గో Говорить Богу, святині, його політго, тверді сили його. Нехай хвалить Господа, задиханьо, нехай хвалить Господа, тих подобатися нам вийдухати. Святе Євангеліє, Господа Богом молимо! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Примудрись за нього побозло, Висухай, мать свята Євангеліє, Мир учи! І дохові твоєму Від Марка святого Євангелія читання Глава тобі, Господи, Буде слава Воти мало бій. Одного разу прийшли до Ісуса Сдукиї, які кажуть, що не існує воскресіння, і запитали Його, кажучи, учителю. Мойсей написав на, якщо в кого помре брат і залишить жінку, то брат його нехай візьме жінку його і відродить потомство братові своєму. було сім братів. Перший взяв жінку і помер і залишив її без дітей, дав її другий і помер і теж не залишив дітей, і третій так само брали її за себе семеро, і не залишили дітей, Після всіх померла і жінка. Отже в час воскресіння, коли воскреснуть, кого з них буде мати вона, буде жінкою, бо семеро мали її за жінку, і хто же сказав йому відповідь. Та то не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні сили Божої, бо коли воскреснуть із мертвих, тоді не будуть ні женити, ні замість виходити, а будуть як ангели на небесах. а про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали в книзі Мойсея, як при купині Бог сказав йому, я Бог Авраама, і Бог Ісака, і Бог Якова. Бог не є Богом мертвих, а Бог живий, Отже, ви друже помиляєте. Слава Тобі Господи Слава тобі за всіх ти молишся благая. За тих, що прибігають вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривало порятунку, ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо. Обтяжені гріхами незліченими. мати бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і дбай до всяких неодрабим. Твоє м'яне ім'я у всякому роді і роді. Є і скорбних радість, і пригнечених заступниця, і голодуючих чих кормителька. Італеців по ціка, боєми гнаних пристань, хворих посіня, немічних покров і засухнеться, жеста. Росі. Мати бога вешньо, Ти єси причиспая, своя, моголемща, що Щоб спастища рабам. Слухай славляні, прихили в ухо Твоє, радуйся предчистая діво, радуйся сіницьки при царям Христа, радуйся зроставша, грозно та їм свини. Радоща двере небесна і не опалима кого сено, радоща вся мирне ще ви, радоща всіх радостей, Радуйся, вірних спасення, Радуща засупнеться всіх християн і прибіжжище влади, положцої Сину і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся вселенної похвалу радуйся храми Господу. Радуща городні сповета, радуйся всіх прибігів жище, радуйся світильниче золоти, радуща слава, православних всечесна. Радуйся, Марія мати Христа Бога, Радуйся, раю, Радуйся, Божественна Радуйся, радущане, Радуйся, ручку все до. Радуйся всіх опосаня, завели нас, Боже, по великій милості Твоїй, моломи собі вислухай, помилуй. Помілий, Господи, помілий, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. за благолюбиву, Богом благодарежену Україну нашу, за владу народ її, за державність перемогу, Мир, здоров'я та спасіння їх. Що Господь Бога допомагав всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління на згрішних і помилував рабів своїх воїнів Івана Назара, Сергія, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава Константина. Ole ha Alexandra Denisa Romana, ole ha Vasily Andri, Andri, Alexandra Ivana, Sergei Ivan, Andri, ole ha Ruslana Mikolaj Anatolia Ivana, Andri, Andri, Alexandra, ole ha Stefana Sergei Ivana, Viktora, Andri, Tarasa, ole Mikhaila, Andri, Matei, Lubomira, Igor, Volodymyr, Vasily, Sergei, Sergei Ivana, Vasily, Alexandra, Vadim, Andri, Vasily, Vasily, Mikhaila, Vasily, Andri, Sergei Romana, Igor, Тараса Ігоря Олега Дмитра, Андрія Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зинов'я Петра, Ярослава Володимира, Петра Михайла, Дмитра Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега Богдана, Дениса, Любомира, Руслана Андрія, Володимира, Володимира, Василя Івана Володимира, Володимира, Тараса, Бориса, Василя Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана Івана, Василя Віктора, Артем Срія, Олександра Дениса, ओहरेन्वान पत्र धीमर वीक्रम थोड़ा धीमर बोहान मै कम ईवर हर पाव ईवियत्री हव यूरिया बोलो धीमर बलो धीमर ईवर मेकोदाय धीमर मेकोदाय धीमर पत्र हवल हिस्सावल हल धीमर धोरियंस्ता ിയുള്ള ഈവരേ ബഹദാന ഈഹുരേന്ദ്രിയായ यूरियर वीरियल धीमरावल चंद्री तालियुविरावल वह मन वसिल पौलांद्रिय रन मेला І всіх наших воїнів, що три Господь від смертоносної ради від всякої хвороби душевної, тілесної, до здоров'я з перемогою вернулись додому, встановила Суй, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владику Христи Боже, наша бідна від насильника, рятує з безпорадного сам Господа рапів Володимира, Володимира Володимир, Володимир, Павла. І всіх наших воїнів, що підіб засладів неволі в кого перебувають, милостиво звільни, Чим серцем молимо тебе, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вікаре до сім, христи, Спасителю наш, чим зулиним серцем до тебе звертаємося, Тебе благаємо. Заспокою душевні тілесні, страждання, рабів своїх болявших воїнів, Сергія священника Тараса, Богдана Михайла, Романа Любомира, Богдана Івана, рабів Божию, Миколая. Олега любові Степана Михайла, на диса Терези Михайла Іванне, Оксани, Ольги Івана, Галини, Оксани, любові, Тетяни, Надії, Василя, як доньки Ірусно, один другий підняв. так Та підімій уздоров, молимо тебе, все милостиві, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не молимо за милі життя, мир, здоров'я святіня, море завітання, прощення відкупні ріки в рабів Божих. Всіх хто і молиться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та близькими їхніми, усіх доброчинців і Си християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, не слухай нас, Боже, спасите люд надії, всі и в землі, тикса, маридалек, милостивым, вой, милостивий подивику до рики в наших, і помилуй нас, ти милостивий человеку любний Бог, славу свято веслаємо, посилий студа мадуха ввели у всех повсякчас. І навіки, віки. Прише зумилим сердить нас, і Господу помоли. Господи, пам'ять. Господи, Боже на вислухаймо й сей, крисял, за тебе руки, народ Ізраїля, вмісти на малакитя. Озброє вісу, новини, на бритву та повелів соціальні стрілі, мали, що почуй нас, що молимось до тебе з мести силою твоей по Бозі Роскраїнський по острові отправить. Премославу його перемогою над Богом, смітився, Мочі Твої прависві нашу державу. Збережи наше військо, после ангела, твора на захисників народу нашого, прийняв все, що просимо для спасіння. Примири ворожне, що ми розтверди, прости не Господи, ведемо праведцю Твої карабів, ти заступає в усьому, тим же, кому Ти покласти душу Свою на війні, за віру православну та побожий народ нашу державу. Прости провини день правди, сплати Твої праві, сінесіння, Боспаяв на твоє царство, Твоя сила. Від тебе всі приймай на тебе надію, покладаємо тобі славу, сладаємо ти, сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Богородиця спасина. Чеснішо від Керофемі, і незрівняно славнішо від серафимів, що без воздління богослова породила. Сущою Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Сину, і Святому Духові. І нині, по всяк часи, віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благословший. Христос і Стрий Бог, на молитве, прищисти, твій Матері, сюди, слави, сяхвальна пострів. Суди храбним Богості, якам'яни Святоця нашого Миколая, Архиписком релігій з водцях, його храм'я і всіх святих, помилуй поте на скуні добрий і чоловіколюбий, амінь. Боже великий, Єдиний нам Україну храни волі і звіту про нення тече же охочеде ще веслом на оке десна пройшвіти. Чисті любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни. Всі Твої ласки щедро, готи, готи,на на зверений, Дай йому волю, дай довгого голю, дай, довго дай добро швіта. Героям слава, дякую всім за молитву, здоров'я, миру, добра, Божої помочі, Божого благословення, покрова і захисту Пресвятої Богородиці, нашим захисникам і всім нам. Слава Ісусу Христу!